У Кривому Розі оновлюються вже діючі та створюються нові освітні центри. Доступ дітей і їхніх сімей до якісних освітніх та соціальних послуг – такі задачі сучасних просторів. У 15-й гімназії триває реалізація проєкту «ProAction». Нині тут відкрили Digital Learning Center. Це результат співпраці міста зі швейцарським фондом «Terre des Hommes» в Україні, благодійними фондами «Посмішка UA» та «Захід Шанс», громадськими організаціями «Світ у барвах» і Центр реабілітації та відновлення.
Кривий Ріг об'єднує зусилля міського бюджету, міжнародних організацій, вітчизняних організацій для того, щоб в зараз цих складних умовах війни дати можливість дітям нормально розвиватися. Ми відкрили вже 70 просторів освітніх, цифрових, наукових. Збільшого ми робимо ремонт за кошти міського бюджету, а по обладнанню домовляємося з міжнародними вітчизняними організаціями. Ось цей центр, діджитал-центр, сьогодні відкрито.
Для нового простору у гімназії коштом міського бюджету підготували приміщення. Партнери забезпечили цифровий освітній центр методичним і технічним обладнанням. Нині тут все, аби забезпечити комфорт для занять.
Діти мали дуже великі проблеми з доступом до навчання, до освітніх послуг. Тому цей проєкт, який називається ProAction, реалізується благодійним фондом «Посмішка UA» в партнерстві з Terre des Hommes за фінансування Swiss Solidarity. Ми відкрили 10 таких навчальних цифрових освітніх просторів в Дніпропетровській області. Зокрема, 9 із них знаходяться в місті Кривий Ріг і один в місті Зеленодольськ. Такі простори діють і покликані надати дітям допомогу в отриманні нових знань, психоемоційної підтримки. Ми закупили всю необхідну техніку, обладнання. Все створювалося за запитом дітей для того, щоб цей проєкт мав сталість і працював після завершення реалізації нами проєктом як благодійним фондом. Зокрема, зараз триває друга фаза проєкту, вона триватиме до січня 2025 року.
Сучасні ноутбуки, графічні планшети, проєктор, комп'ютер для педагога-наставника, принтер, екран та зарядна станція. В освітньому закладі розповідають, віднині у новому центрі діти можуть у комфортних умовах надолужити освітні втрати, відновитися психологічно і розвивати свої творчі здібності.
Завдяки цьому центру ми можемо зараз багато дітей охопити різних категорій, і вже починаючи з травня місяця, ми майже 800 дітей було охоплено. Спочатку це були діти категорії внутрішньо переміщених сімей, потім це були діти сімей, які потрапили в скрутну ситуацію життєву, і діти, які потребують особливо педагогічної уваги. На сьогодні це діти, які просто інтереси у них там, це діти, які готуються до олімпіад, і центр живе. Ми щиро вдячні нашій місцевій владі і громадській організації «Посмішка ЮА» за надзвичайний подарунок.
Простір працює за гнучким графіком. Одночасно тут можуть перебувати від 10 до 15 дітей. Заняття проводять педагоги-наставники.
Проходили певні тренінги, де навчилися, як правильно, як компетентно давати дітям, викладати дітям матеріал. І, відповідно, потім займалися з дітьми по подоланню цих освітніх втрат в певній мірі із читання, і з інших предметів. Нас забезпечили, як ви бачите, інформаційно-комунікаційними технологіями, завдяки яким ми могли проводити і групові тренінги, завдяки хмарним сховищам, в тому числі групова взаємодія проходила. Ми створювали багато творчих проєктів. Наприклад, ми створювали проєкт «Сусіди України», де діти робили і презентації, і дописи в соцмережах, і створювали свої відеоролики, тобто дуже такий масштабний проєкт, їм дуже сподобалося. Потім ми ще 3D-моделюванням займалися завдяки програмі Tinkercad.
У 15-й гімназії традиційно велика увага творчому розвитку та психологічній підтримці дітей.
Робота націлена на психологічне розвантаження, на психосоціальну підтримку, на релакс. Дуже багато арт-терапевтичних практик використовуємо в роботі. Працюємо з різноманітними матеріалами, які різні на дотик, різні по структурі, різні за кольором. Тобто даємо можливість дітям тактично, тактильно всі свої емоції якби виразити на папері, пластиліном, через гру.
Діти діляться і з задоволенням відвідують простір.
Влітку ми малювали, там гуляли в ігри, у нас були естафети на вулиці з цими пластмасовими пірамідками, там, з нитками. Ми ще робили павутину довіри. От. Це було класно.
Він дуже розвиває твою самокультуру, твої натхнення, може також підтримати тебе у трудні часи. Якщо тобі треба якось розслабитись, наприклад, якась допомога, ти можеш спокійно прийти сюди.
Дар'я Юзькова, Максим Пономарьов. Цей день.